Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, і я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла.
Надзвичайно приємно, що сьогодні зібралося на цій площі так багато людей для того, щоб вшанувати пам'ять видатного українця, Героя України, лауреата Державної премії імені Тараса Шевченка, митця, поета, композитора і лікаря Володимира Михайловича Івасюка.
Бистрая вода синіх днів.
Шановне товариство, сьогодні напередодні дня народження Володимира Івасюка на культурній карті Буковини і Чернівців з'явилася ще одна пам'ятна дошка.
Вельмишановні чернівчани, колектив Буковинського медичного університету, студентство, всі ті, хто сьогодні прийшли напередодні дня народження Володимира Івасюка, відзначити його день народження. Тому що ті люди, хто знав його, хто знає його творчість, завжди відчувають присутність цього великого українця. Володимир Івасюк був дуже е, різноплановою людиною. Він не тільки писав пісні, вірші, він був і фотохудожником. І е, ту професію, яку він для себе обрав, а це бути лікарем, напевно, саму найповажнішу професію у світі, тому що тільки лікар дарує життя людині і супроводжує людину все життя, напевно, це є якийсь символізм в його творчості і в його всьому житті. Більше сорока років лунають його пісні, ми їх слухаємо, ми їх співаємо. І, напевно, би які би не були модні тенденції, але його творчість завжди сучасна, завжди актуальна, завжди модна.
І ми хочемо ці пісні слухати, ми хочемо слухати його музику, милуватися його фотороботами і читати його вірші.
Панове науковці, наші любі студенти, ви знаєте, безмірно я хвилююся, і знову ви мене зворушуєте своєю увагою до творчості будь-якого митця, який чи пустив коріння своє, чи з Буковини, чи він належить Буковині. І ви знаєте, направду, я дивлюся на вас і захоплююся, і нагадую свою прекрасну юність, коли ми з Володією навчалися у Чернівецькому медичному інституті. Це, мабуть, були самі золоті роки наші, коли нас прекрасно розуміли викладачі і нас любили.
Це надзвичайно хвилююча мить стояти біля стін своєї рідної альма-матері і бути на такому надзвичайно визначальному заході вшанування пам'яті людини, яка своїм доробком на цій землі залишила пам'ять на віка.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода в синій дні. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх днів.